Ця жінка, що ліпить вареники поруч зі мною, утратила сина минулою ще весною.
Тетяна Череп-Пероганич – поетеса та громадська діячка, пише вірші, пісні та п'єси. Нині, каже, поєднує творчість з волонтерством. А як ви написали його?
Ну, це період, коли ми робили в школі батончики, коли виготовляли.
Туди жінка з сім'єю евакуювалися на початку повномасштабного вторгнення. І саме на Львівщині почали виготовляти енергетичні батончики для військових.
Була Оля Шевчук, вона робила ці батончики вдома для себе, і потім, ну, от ми зібралися, ми спочатку сітки робили, а потім вона запропонувала, давайте будемо робити батончики.
Після звільнення Київщини родина повернулася додому, почали волонтерити там. В квартирі збираються небайдужі, щоб виготовляти батончики. Як каже чоловік Тетяни, за півтора року вже зробили три з половиною тони ласощів.
Намагаємося відправляти там, де безпосередньо лінія зіткнення. От, і судячи з тих відгуків, які ми отримуємо, то вони особливо популярні у снайперів, які йдуть кудись надовго, там в засідку, щоб, тому що досить таких чотири-п'ять батончиків і там пів літри води чи літр, і, і людина може автономно перебувати десь, десь на, на, на лінії зіткнення.
Ух ти ж, ух ти ж приколяса.
Що то є?
Це обереги, треба десь розвісити обов'язково. А це ласощі спеціальні.
Угу.
Горішки всякі дуже корисні.
Батончики складаються з горіхів, ягід, сухофруктів, пластівців та меду. Це все надсилають люди, кажуть волонтери.
Ні, ну зазвичай же присилають різний мед. І з акації, і з гречки.
Тетяна розповідає, спочатку складають інгредієнти, потім формують батончики, обгортають у плівку та розміщують у коробках. Кожна коробка важить п'ять кілограмів і містить малюнки та книги від благодійників.
Ми зустрічаємося раз на тиждень, але коли треба, коли є такі термінові замовлення, то це може бути і двічі. Робимо кож, ну, кожні вихідні.
А скільки загалом волонтерів?
Скільки нас? Я все-таки не порахую. <laughs> Скільки? Ну, давайте дванадцять, так?
У мене однокласниця моя ходила, також вона робила батончики. І ну, я так побачила по сторінці, що вони шукали яблука, сушку, по-моєму, то, то сушку там була, то кошти якісь на, надіслали, то, то, то мед, бо у нас своя пасіка у чоловіка була в селі. І так, ну, так і потрапили.
Замовлень дуже багато, і до кінця тижня ми ще не, ще не встигли виконати ті, що я назбирала, а вже, от, як я говорила, надходять інші, тому так.
Цього разу волонтери відправлять чотирнадцять посилок. На кожну коробку прикріпляють папірець з інструкцією та віршем Тетяни.
Вони бачите, що місце для
Влада Колодій, Олексій Мовсисян, Суспільне новини.
для нової пошти, для наклейки.